Пропонуємо вашій увазі затишний будинок у селі Петровірівка Березівського району Одеської області. Будинок розташований за сто кілометрів від Одеси. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає спокійне життя неподалік великого міста. Загальна площа будинку складає сто квадратних метрів. Він одноповерховий, з трьома окремими кімнатами, просторою кухнею та зручною верандою. На території п'ять соток землі, які можна використати під город, сад або облаштувати затишну зону відпочинку для всієї родини. Будинок знаходиться у житловому стані, всередині зроблено необхідний ремонт. Санвузол у будинку. Встановлено унітаз, душову кабіну та бойлер для гарячої води, опалення, газовий котел і піч. Особлива перевага – літня кухня, підвал, гараж та господарський двір. У будинку металопластикові вікна, підведена вода як у сам будинок, так і в літню кухню. На подвір'ї є криниця, а також місце під сад, де можна висадити фруктові дерева. Разом із будинком покупець отримає меблі та необхідну побутову техніку, холодильник та плиту, комунікації підведені, електрика та газ. Цей будинок – чудовий варіант як для постійного проживання, так і для дачі чи родинного відпочинку. Всього за вісім тисяч доларів ви отримуєте простору облаштовану нерухомість з ділянкою у мальовничому селі Одеської області. Пропонуємо вашій увазі будинок у місті Балта в Одеській області. Це чудова можливість придбати власне житло за доступні кошти у межах міста. Будинок одноповерховий, має загальну площу сорок квадратних метрів. Усередині облаштовано дві житлові кімнати, простору веранду та санвузол. Житло знаходиться в житловому стані, тому відразу після покупки ви зможете заїхати та проживати. Опалення у будинку твердопаливне, встановлена піч. Газ проведено до плити, тож є можливість готувати без додаткових витрат на балони. Встановлена вигрібна яма. Будинок підключений до всіх основних комунікацій. Є електрика, центральний водопровід, каналізація, септик, вивіз відходів, а також зручний під'їзд по асфальтованій дорозі. Ділянка площею вісім соток, на території господарські споруди, підвал, простір для городу чи саду. Тут можна облаштувати зону відпочинку, висадити фруктові дерева або побудувати додаткові споруди. Будинок продається з меблями, тож новому власнику не доведеться витрачати додаткові кошти на облаштування. Документи в порядку, є кадастровий номер, передбачений невеличкий торг будинку. Ця нерухомість підійде як для молодої сім'ї, так і для людей, які хочуть жити у власному будинку з ділянкою у місті. Всього за вісім тисяч доларів ви отримаєте затишне житло з усіма зручностями та землею у місті Балта. Не зволікайте, така пропозиція є вигідною і довго на ринку не затримається.
Пропонується до продажу чудовий будинок із земельною ділянкою десять соток у мальовничому місці на березі Хаджибейського лиману в Одеській області. Будинок зведений з білої цегли та має два поверхи. На першому поверсі розташована простора веранда, кухня та дві затишні кімнати, де можна комфортно жити вже сьогодні. Другий поверх поки що вільний, але його легко можна облаштувати ще під одну кімнату. Це відкриває додаткові можливості для збільшення житлової площі. Особливу увагу варто звернути на земельну ділянку площею десять соток. Тут є доглянута альтанка з виноградом, а також висаджено багато плодових дерев, які даруватимуть урожай щороку. На території легко облаштувати город, сад, зону відпочинку чи навіть басейн. Будинок підключений до міської води. Це робить проживання максимально зручним і практичним. До автовокзалу можна доїхати всього за двадцять хвилин, тож локація є надзвичайно комфортною для тих, хто хоче жити поблизу міста, але водночас насолоджуватись тишею та красою природи. Ця нерухомість підійде як для постійного проживання, так і для використання під дачу. Тиха місцевість, чисте повітря, мальовничі краєвиди лиману створюють ідеальні умови для життя та відпочинку. Продаж дуже терміновий, тому ціна більш ніж вигідна. Не втрачайте можливість придбати будинок біля лиману всього за вісім тисяч п'ятсот доларів. Продається затишний та міцний будинок на березі Хаджибейського лиману. Будинок має загальну площу сто три квадратних метри та розташований на ділянці у дванадцять соток. На першому поверсі розміщено три кімнати, які чудово підійдуть для комфортного проживання всієї родини. На другому поверсі простора мансарда, яку можна облаштувати під спальню, дитячу або кімнату відпочинку. У будинку є підвал і навіть власний гараж у цокольному поверсі. Це дуже зручно для зберігання речей та автомобіля. На ділянці знаходяться літня кухня, господарські будівлі, уличний туалет та літній душ. Для поливу є спеціальна ємність для води та наливний колодязь. Також висаджено молодий сад, який вже незабаром даруватиме урожай фруктів. Територія доглянута, огороджена, є альтанка та мангал, де можна проводити літні вечори у колі рідних та друзів. Це місце ідеально підійде як для дачі, так і для постійного проживання. Садівниче товариство тихе та спокійне, сусіди живуть тут цілий рік. У пішій доступності є магазини та зупинка громадського транспорту. Важливо, що світло у цьому районі ніколи не виключають, що додає впевненості і стабільності та комфортне проживання. Ціна усього десять тисяч доларів за будинок із земельною ділянкою біля Хаджибейського лиману. Це унікальна можливість для тих, хто цінує природу, тишу та доступність міської інфраструктури.
Продається власний будинок в Одеській області, Білгород-Дністровський район, село Лиман. Цей будинок розташований у тихому та мальовничому місці, всього за десять хвилин їзди від Чорного моря та озера Сасик. Чудовий варіант як для постійного проживання, так і для відпочинку біля моря. Загальна площа будинку складає майже сто квадратних метрів, а разом із господарськими будівлями та гаражем ще близько ста квадратів додаткового простору. Земельна ділянка велика, майже сорок соток, доглянута, є фруктовий сад та город. У будинку шість кімнат, що дозволяє комфортно розмістити велику родину. Стан житловий, продається разом із меблями, технікою та навіть текстилем. Можна заїжджати і жити без зайвих витрат. Опалення власне, котел на тверде паливо з батареями у всіх кімнатах. Електрика проведена, газ балонний. Є три колодязі, артезіанська вода для побутових потреб, дощова вода та привізна питна. Також на території є літня кухня, гараж, підсобні приміщення, підвал, сад, город та альтанка з мангалом для відпочинку. Це дійсно просторий і функціональний будинок для життя на природі. Інфраструктура села зручна, поруч школа, садочок, магазини, аптека, лікарня, ринок, парк і навіть дитячий майданчик. Транспортне сполучення також хороше. Розташування ідеальне, неподалік курорти Рассейка та Катранка, до моря лише десять хвилин на авто. Це дає можливість не лише комфортно жити, але й отримувати прибуток від оренди влітку. Документи в порядку, без комісії, готовий продаж напряму від власника. Ціна всього десять тисяч доларів. Не втрачайте шанс придбати просторий будинок із великою ділянкою біля моря за доступною ціною. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.